Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пишемо графіті USA. Так, беремо олівці і пишемо. Підписуйтеся на мій YouTube канал і на мій TikTok канал, будь ласка. <clears throat> Якщо ми назбираємо 1000 підписників, то я зможу викладати прямі ефіри і малювати з вами <clears throat> різні малюнки. Так. Собі отак поправлю, бо якось так собі вийшло. Оп, ну чому можете стерти олівцем. Так, я поки що це стру, напевно. Можна і не стирати, що не буде видно, коли я буду замальовувати. Так. Так, тепер англійська S. І А. Ось так у нас поки що виходить. Не забувайте писати коментарі, але на сьогодні я маю багато робити різного всього, різного. Але якщо ви щось написали і я це не зробив, це не значить, що я не читаю коментарі. У мене просто немає часу всі ваші робити малюнки, які ви мені говорите робити. У мене не завжди є на це час, тому я все, що ви мені говорите малювати, не можу робити. <clears throat> Так. Поки що беремо синій такий колір і ним замальовуємо низ. Ну, позначаємо собі. Давайте не низ, а середину цілу. Середину, бо це Америка. Америка USA скорочено, це Сполучені Штати Америки, тільки по-англійському. Так, тепер це все замальовуємо. Назви YouTube каналу і TikTok каналу будуть в описі. Так, ось так поки що у нас виходить. Усе замальовуємо це все. Так, ось таке у нас графіті. Мені писали минулого відео, минулі відео дуже багато коментарів різних, коли я малював графіті Буму. І, наприклад, Челсі, я не знаю, чи в мене буде час намалювати графіті Челсі. Ну, Ювентусу можу намалювати. Я вже просто навіть малював, ой, графіті Челсі, я вже просто малював футбольний клуб Челсі Ювентус. Але Челсі це дуже довго буде малювати, і в мене часу особо немає на це все. Ну, зараз поки що вихідні, але це і то не так легко. Але, наприклад, Ювентус я точно зароблю, я думаю.
Наприклад, Ювентус. Я буду робити тільки те, що набираю найбільше лайків, тільки такий коментар. Але поки що я зроблю пару різних відео сьогодні. Ні, тому що в мене є, в принципі, ще час на сьогодні, що робити. Ось таке у нас графіті красиве. USA, Америка. Так, беремо тепер червоний колір. Повторяйте за мною, щоб у вас все вийшло так. Ось так от у нас поки що все виходить, наше графіті USA, Америка. Я його так буду малювати під прапор Америки, щоб було похоже, щоб було дуже схоже поки що. Ось так у нас виходить наше графіті. Ось, тепер можна замалювати. Ось так от. Так, блін, щось червоний маркер не хоче. Не малює. Погано малює. Я візьму інший червоний. Такий. Так, ось так у нас поки що виходить. Ну, сьогодні я думаю, що я зможу зробити Ювентус, намалювати футбольний клуб, тому що його легко малювати. <laughs> Так. Ювентус — це дуже сильний футбольний клуб. Мені здається, що Ювентус два рази вигравав, либо три рази Лігу чемпіонів і сім разів проігрував в фіналах. Мені здається, я не пам'ятаю. Так, поки що от таке у нас графіті, це все. Це ще не все. Якщо вам подобається це відео, ви можете підписатися і поставити лайк. Ну і пишіть коментарі. Але я буду малювати тільки те, що мені скажуть в самому залайканому коментарю, так що лайкати і те коментарі теж. Ось так от у нас поки що виходить. Так, тепер беремо свої маркери. Ну, вводимо це все просто чорним кольором. Ось так у мене все виходить поки що.
Ось таке відео у нас сьогодні буде недовге. Тому що, ну, графіті мале. Та я почав малювати маленькими буквами. Ось так у нас поки що виходить. Ось так у нас вийшло USA. Тепер позначаємо наше, так сказати, 3D. Ось так от позначаю. Ой, повторяйте за мною, щоб у вас все вийшло. Ось так у нас поки що виходить наше графіті. Так, і не факт, що я ще встигну намалювати Барселону по коментарям із Ютуба. Так. Ось так у нас виходить. Хто не знає, у мене є YouTube канал і TikTok канал. Так. Ну і у нас зараз буде готове графіті. Ось так от якось виходить наш. Ось так от. Ще, можливо, можна додати якусь обводку навіть. Так, поки що це все ми замальовуємо. Хто не знає, мій любимий футбольний клуб — це Челсі, а мій любимий футболіст — це Неймар. Так, ось таке у нас поки що виходить графіті, і ми ще можемо додати щось ось таке. Можна ще більше навіть додати всього різного, я думаю, ще більше додати такого. Ось таке у нас буде графіті, але теншка.
Ми можемо його зробити повністю в такому, повністю так от замалювати чорним кольором. Такий зробити квадрат чорний. Ось так, так ми так і зробимо. Так, я візьму інший маркер. Я знайшов свій маркер. Оцей от. Можливо, ще якийсь грубіший. Чи от грубий, мені здається. А ні, чи от тоненький. Ну, таким замалюю. Він менший за інші два моїх маркера, але малює грубо. Так я ним швидше замалюю наше незвичайне графіті. Ви могли оце все робити під лінійку, оцю лінію. Так, у мене лінійки нема, тому я отак рукою, тому я отак провів. І це все замальовуємо. Ось так у нас виходить. Ось так у нас поки що все виходить. <clears throat> Дан, та-та-тан, тан-тан. В OLX я роблю малюнки і футбольні клуби за 20 гривень. Називається ця вкладка цей товар в OLX «Намалюю графіті». Вводите це, і я вам буду вибивати там. І ви можете в мене замовити якесь графіті. Либо або футбольний клуб за 20 гривень. Я можу це відправляти поштою. Якщо вам потрібне тільки фото, то я дам тільки фото. Ну, просто скину вам фото. Ось так от у нас поки що виходить наше графіті USA. І поки що ми вже майже його доробили. Ось і все. Ось таке графіті у нас виходить. Всім до побачення і всім, хто додивився це відео до кінця. Па-па!